Друзі, привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі і хочу поділитися своїм новим меню, яке я буду готувати один раз на два дні. І сьогодні на сніданок у мене буде омлет із овочами та сиром. Мені знадобилося два яйця, трішки підсолюю. І одразу ставлю розігріватися сковорідку. Я додаю краплинку олії. Якщо у вас гарне антипригарне покриття, то можна смажити на сухій сковорідці омлет. А до, до, до яєць додаю п'ятдесят мілілітрів молока, у мене два з половиною відсотки жирності. І перемішую. Знаю, що зараз у всіх обмаль часу, не завжди є можливість готувати на кожен прийом, на кожен день собі окремо їжу. Е, тому хочу спробувати такий варіант. Буду готувати один раз на два дні. Знайшла дуже багато нових цікавих страв, тому разом з вами будемо пробувати, готувати їх і куштувати. Сковорідка в мене розігрілася. Додаю цибулю. тридцять грам ріпчатої цибулі я нарізала невеличким кубиком і підсмажую їх, її до прозорого кольору. Не забуваємо пити водичку за тридцять хвилин до їжі і через сорок одну годину після їжі. Цибуля підсмажилася, тепер додаю помідори і перець, нарізані невеличкими кубиками по п'ятдесят грам. І теж трішки обсмажую. Овочі мають бути, е, хрусткими. І заливаю овочі сумішю із яєць і молока. І зверху посипаю натертим твердим сиром, у мене двадцять грам. Накриваю кришкою і буду смажити на невеликому вогні з двох сторін. Ну а поки смажиться омлет, можна приготувати собі на перекус дуже смачний і корисний ПП-тортик. Для цього мені знадобляться рисові хлібці. Спробуйте, ось я купляла такий варіант, вони дійсно дуже смачні і хрусткі. Готую на два дні, тому мені знадобилося тридцять грам хлібців.
Це в мене вийшло шість штучок. Вони дуже смачні, хрусткі. Мені сподобались, вони виробництва Болгарія. А для крему я беру сто грам сиру кисломолочного п'ять відсотків жирності, п'ятнадцять мілілітрів кефіру. Дивіться по консистенції, якщо потрібно, додайте більше кефіру. І нарізаю сімдесят грам банана і все перебиваю блендером. Але не забуваємо й за наш омлет, його треба перевернути. Ну що, і тепер починаємо складати наш тортик. Нагадую, що я готую його на два дні. Рецептури всі будуть в описі. Крему достатньо, тому гарно перемащуємо хлібці. Ну що, цікаво зважити? Дві порції у мене вийшли на сто дев'яносто три грама. Оскільки беру на два дні, це дев'яносто сім грам буде одна порція. Зверху притрушую какао. Ось такий десерт у мене вийшов на перший перекус. Я його буду разом з кавою. А ось і наш омлет. Ось такі дві смачні корисні страви на сніданок і на перший перекус сьогодні приготували з вами. Десерт на два дні, а омлет завтра приготуємо ще.